Це останній аргумент. Ми ж це бачили від росіян вже не один раз. Щоразу, коли вони натикаються на серйозні е, проблеми, труднощі, які вони не можуть перейти, ну, швидко, да, або вирішити, вони починають ядерну риторику. Це очевидна речі, вони користуються тим, що в американців, ну, які все ж електорально впливають на Трампа, ну, це, це очевидні речі. В них ще є фантомні болі холодної війни, там, Карибської кризи і так далі, тому подібне. Тобто американці не хочуть, звичайно, протистояння між двома найбільшими ядерними державами в світі. Ну, тобто, умовно кажучи, питання ж не злякати Трампа. Трамп то не злякається. Питання злякати самих американців, які б, відповідно, повпливали на Трампа, враховуючи свої на фантомні болі. Ну, от. Але, чесно кажучи, ми бачимо, що коли ти дуже часто лякаєш ядеркою, ну, то, то відповідно і страх десь частково пропадає.